Пиздец просто вообще, блядь, кайф такой. Игорь Павлович, я вас слухаю уважно. Алло. Алло. Алло.
От. Я така дивлюся, підходжу до нього, думаю, пощупаю цей пульс. Пощупала пульс, немає.
Мгм.
Я кажу, що ви наробили? Кажу, ви людину вбили. От. Він, Ванька каже, та що ти, типа, кипиш наводиш? Він живий, зараз очухається, піде додому. Тако ще десь, може, з годину, може менше. Ми тако ще просиділи, а він не шевелиться. Тоді вже й до того Ваньки дійшло, що капець. Каже, треба якось виносити. Він сам його взвалив на плече і витягнув на двір і положив, піднявся по ступеньках, положив там. От. Ну, виходить, недалеко біля того люка. От. Коли я вже назад йшла, то вони тільки вже закрили люка. Я, чесно кажучи, я туди цей, ну, не бачила, як вони, ну, я так поняла, що він вже ж там просто.